Тож, добрий день, друзі! Це відео не по фіфі, а просто по футболу. Месі виграв зі Арген... з Аргентиною куб... Кубок мира. Я цього дуже довго ждав. Я болів з самого початку за Аргентину. За Францію ні, тому що Франція е, того року брала. Я, е, получається, Аргентина, Португалія і е, зараз. Аргентина, Португалія, Бразилія. Я хотів, щоб хтось із них виграв Кубок миру. І це збулося. Виграла Аргентина. Аргентина, яка з самого початку попала в не дуже е, сильну групу і програла Саудівській Аравії два один. Но вони далі реабілітувались в, в матчі проти цього, Ні- е, Нідерландів виграли по пенальті. Правда, там під кінець здали. І ось з самого початку забили два голи. Про, е, потім Франція відбила два голи, і потім вони іще одні забили гол, і Франція забила один гол, і Аргентина один гол. Це вже було під кінець екстратайму, двох екстратаймів, і пішла серія пенальті. Ну, серія пенальті була дуже супер, тому що Аргентина із чотирьох попиток не промазала ні разу, а Франція два рази. Я дуже радий, що виграла Аргентина, і дуже радий за Ліонеля Мессі. Більше нічого не можу вам сказати. Аргентина. Я за вас.